Вітаю вас на моєму каналі Шепіт Всесвіту. З вами я, ваша Ольга. Сьогодні я записую карту дня для вас на суботу, на друге серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чотири варіанти. Будь ласка, робіть свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, робіть вибір. А кому треба більше часу стати на паузу, паузу. А ми починаємо. Вітаю, одинички, що тут у вас? А у вас п'ятірка мечів. Бойові дії. Якесь, як би вам сказати, перемога то перемогою, але якась не, перемога нечесна, можна так сказати. П'ятірка мечів – це у нас конфлікти, суперечка, маніпуляція. Знаєте, ем, іти по головам. От буде така якийсь день буде з якимись такими підводними камнями, на які ви, можливо, за вашою спиною якісь не дуже чесні дії по відношенню до вас. Або, можливо, по відношенню ви до по відношенню до інших людей. Да, якась така не, неожиданна, неожиданий може бути е, удар в спину, скажімо так. Якась нечесність, конфліктність, суперечка. Е, ну, будьте уважні. Знаєте, таке, в, в, таку, такою енергетикою можна тільки посовітувати, слухати, <laughs> прислухуватися до своєї інтуїції і дуже уважно слідкувати за собою та за іншими. В такий день краще мати, вибрати позицію тиші, я б сказала так. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Вітаю вас, двічки. А у вас карта енергія дня відлюдник. Відлюдник – це у нас якесь усамітнення, пошук істини, можливо, навчання, людина якась, можливо, до, у когось просите пораду, або до вас можуть прийти за порадою, мудрість, Духовний рост якийсь, знаєте, такий. Але це день теж, я б сказала, спокою, субота. Все ж таки якесь копання е, по відлюднику, копання в собі. Щось будете більш проясняти своє літо. Да, якісь отримаєте новини, можливо, і треба буде трошечки посидіти, обдумати все, проаналізувати, розібратися, погризти себе, можливо, теж таке, таке як наче м- прояснить, можливо, якусь ситуацію е, зі собою, або спланувати якісь дії для, наприклад, для від'їзду, якусь новость получите, і треба буде кудись, наче як їхати, і ви будете як то е, мудро, розумно е, розберете все по полочкам, да, включите свою мудрість, логіку і можете якось спланувати це все. Можливо, поїздка якось з часом, але ви будете якось так м, правильний підхід, без спешки, скажімо так, да? Щоб це було все наперед розміряно, про, продумано. А і, ну, такий день, я б все ж таки м, сказала, що це для багатьох це день мудрості, це, тобто ви е, просите пораду або до вас прийдуть за порадою. Усамітнення, усамітнення наодинці сам з собою. Можете бути у великому, великій кількості людей, але думками ви будете самі з собою. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Трічки, що тут у вас? А у трійчок трійка пентаклів, зміна якихось планів. Щось будете по трійки пентаклів, це може бути співпраця, спільна робота, можливо, з кимсь. Це також може бути день авторитету, ви можете бути як наставник, підвищення професіонального рівня. Також може таке щось бути. Ви можете давати пораду або вчити когось, як якоїсь, ну не знаю, може ви якийсь спец по чомусь і будете ділитися своїми навиками, своїми знаннями. А взагалі-то по трійки пентаклів це карта якихось змін. І я б сказала, що, можливо, якщо дивитися з практичної точки зору, то сплановані у вас справи і дії на суботу можуть помінятися. Тому, мої дорогенькі, плануємо одне, а воно може вийти зовсім інше. Чим пов'язано? Ну, це щось домашнє. Можливо, це якісь, знаєте, домашні справи. Може, я б сказала, якщо у кого є сімейний бізнес, то може якихось там, знаєте, такі можуть бути, а ну посчитаємо, скільки в нас зернишок, да? Давайте посчитаємо якісь розходи, приходи, да, так якесь, е, надо пройти, провести інтер, інвентаризацію, да, по четвірки е, пентаклів щось моє. Я повинен знати чітко, що моє. І по імператору це контроль, це якась права, да, отака серйозна карта, да, і десятка по десятки пентаклів, це, ну, це може бути ваш, ну, я ж кажу, сімейний бізнес, якась корпорація, можливо, щось з роботою пов'язано. Взагалі може бути ваше щось родове, я не знаю, там, ем, в сім'ї вашій, да? І ви от, наче треба провести, що, я не знаю, ну там скільки, ну, я вам так, як би сказати, приклад, да? Скільки там у нас сахару, скільки там у нас початок місяця, да? Скільки сахара, скільки там картошки, скільки там чогось, скільки у нас чогось іншого, чи хвата нам, чи не хвата. От якась, наче буде інтер... інвентаризація по трійки пентаклів, це теж таке можливо. Знаєте, якось може щось поміняти, переробити, щось треба буде. Але це в когось так. А взагалі, я ж кажу, якісь можуть зміни планів і суспільна робота. Можливо, планували одне, змінитися і прийде до вас хтось в поміч, і будете працювати більш якось згуртовано разом, як ото кажуть, легше і батька бити. Да? Гуртом і батька легше бити. Тому така якась у вас може бути і колективна робота, і все до ладу, все до ладу. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі, четвірочки. А у четвірочок карта справедливості, карта карми, балансу, відповідальності, чесності. Карта, яка такий день буде, як би сказати, карма не заставить довго чекати. Да? То я на цю карту ще кажу, на, на справедливість кажу, що посієш, те й пожнеш. Оце такий буде день. Тобто якось дасте добро, будете мати добро, не дасте, не будете. Ем, карта справедливості – це іще і баланс, знаєте, якось збалансованість. Ем, я ж кажу, що ти мені, я тобі. Чесність, по-чесному. А також це може бути день, який буде пов'язаний з держустановами, да, можливо, лікарні також, щось мені от лікарні. Але це держустанови, не знаю, держустанови, як, від яких ви отримаєте, як, щось отримаєте, те, що буде вас е, порадує на благоустрій вашого, вашого життя. Ну, не знаю, може, яке пособія отримаєте. Це буде для вас емоційне, наповнене, радісне. Можливо, прийде рішення якесь по вашому питанню, і ви будете цим задоволені, цим рішенням. Допомога, що хочете, може бути в когось і такий, і таке питання. А взагалі, майте на увазі, у суботу, дорогенькі мої четвірочки, що посієте, те й пожнете.
Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!